Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
Доброго раночку. Привіт, друзі! Починаємо нове відео. Як ви думаєте, що ми зараз робимо? Ми катаємося на велику. Ні снідати не хоче, нічого. Тільки очі відкрила, вже кричить на велик, хочу на велик. Тому хоч трішки щось в неї запихнула, зібралися, а вийшли покататися на велику. Уже так гарно он педалями крутить. Ну хай. Я знаю, що це на декілька днів, поки щось новеньке, то дуже сильно його хочеться, то нехай трішки покатається. Ми в супермаркеті приїхали трошки купити продуктів, бо в нас порожній холодильник, як завжди. На цьому е, тиждень тільки розпочався, тому на цьому тижні робимо закупку в супермаркеті. Е, і ще, коли приїхали у великий торговий центр, була гарна скидочка в магазині Skechers. Я собі придбала взуття, вже вдома вам покажу. А, дуже зручне, я в таких ходжу. А, була знижка в п'ятдесят відсотків, тому ми взяли ще одну пару, але іншого кольору. Показую вам наші покупки. Купили ось такі груші, була на них якась акція, скидка. Взагалі-то груші, яблука в Азії ніякі, але ми вирішили все рівно взяти, спробувати. Я взяла два перчика, жовтий, червоний, огірочки. На, також на великі огірки була гарна скидка, тому знижка, тому їх взяли. Зазвичай я полюбляю огірочки маленькі, ну цього разу будуть такі. Цілий пакет м'яса набрали. Тут і курячі філе, і ніжки курячі, багато вермишелі, звичайна вермишель. І ось такі супи заварні набрали. Нам минулого разу ось така сподобалися в'єтнамські оці супи пхо бо. Заливаю кип'ятком, додаю сюди обсмаженого м'яска і все просто е- чудово. Дуже смачні супи. В пачках мені більше супи їхні подобаються, ніж в закладах ми пробували. Тому ось шість тисяч вони коштують, шість тисяч донг коштує така одна порція супу. І це просто чудово.
А, так, далі взяли ми печиво. Ось такі з джеміком. Аліса полюбляє три варіанти. Там з лохиною, з полуницею, здається, і з ананасом. Ось такі вафельки цього разу взяли, сосисочки. Я взяла цибульку, багетик ми взяли. А тут ще ось ми взяли соуси, гост-, не гострий і гострий, і молочко Алісі. О, падало в мене все. Молочко Алісі. М-м, якийсь фруктовий Женя взяв, ягідне, здається. З продуктів це все. Ми витратили сімсот двадцять вісім тисяч донг. І показую вам ще взуття. Ось таку пару е, сандалів я зараз ношу. Вони в мене в такому кораловому кольорі. І цього разу, я вам вже розповідала, була знижка п'ятдесят відсотків. Це досить гарна ціна за е, зручне взуття. Вони просто неймовірно класно носяться, вони просто не вбиваються, вони го-, дуже гарно перуться. Я прала вже багато разів. Е, вони вже, звісно, не мають такого презентабельного <laughs> вигляду мої, в яких я ходжу, е, як нові, але вони такі м'ягенькі, такі комфортні, такі зручні. Це бренд Skechers і це серія, ось Bobs, я вам покажу. Bobs, отут написано. Якщо ви в пошуку шукаєте собі гарні сандалі, звісно, зараз кінець літа, але якщо там, допус-, припустимо, в Україні буде гарна ціна, знижки на взуття, то я вам просто рекомендую їх взяти на літо. Вони просто неймовірно комфортні, зручні, і це просто фантастика. Будете носити, ганяти в них кожен день, літати, і ніжки не будуть втомлюватися. Рекомендую від чистого серця. Ми вийшли погуляти. Знову проситься на велику кататися. Сама захотіла ось так одягнути панаму. Аліса, не балуйся. Ти моделька маленька. Любить позувати страшне діло. А я вам вмикнула показати своє взуття. От вчора вам показувала нові, е, босоніжки, а сьогодні вам вирішила показати ті, в яких я ходжу щодня. Я їх вчора випрала, тому <laughs> сьогодні можу вам показати чистенькі. Е, дуже зручні, незвичайно, е, комфортно в них ходити. Ось ця частина, ну, вона дуже м'якесенька і тканина дуже гарно переться. Надзвичайно зручні. Тому, дівчатка, якщо побачите якусь скидку, акцію або просто вам потрібно зручне взуття, то рекомендую. Вони дуже класні.
Сьогодні я вже бачу, що школа активно <laughs> працює з самого ранку, з семи годин ранку. Вони починають в садочок, в школу дітей приводити, тому вони там ось так гучно вмикають музику. Зараз обідній час, але я не знаю, чому вони там, якийсь з них перед школою марш чи що, я не знаю, що вони там роблять. Але і вранці вони так гучно вмикають музику, і всі діти сходяться в школу і в садочок. Та зараз там вони щось гімн якийсь вмкнули, чи що в них там було, не знаю. Але нам таке дивно трішки спостерігати піонерів <laughs> маршируючих, але от така в них культура. Із неприємностей ми згубили ось таку гайку на тому колесі. З Алісою сьогодні вийшли на базар пройтися, і я зрозуміла, що колесо отак ходить. Я подивилася, там немає гайки. З цієї сторони вона ось так легко навіть рукою крутиться. Потрібно тепер шукати гайку, де таку знайти, щоб прикрутити колесо. Ми без транспорту. Єдиний транспорт — це страшненька коляска, але на ній ми ввечері гуляти не будемо, доведеться пішки йти на базар, бо самокат ще не полагодили, а велосипед вже поламався. Коротше, якось трошки поремонтували наш велик. Відкрутили гайку, пішли в магазин, щоб купити таку саму з колеса, а нам там її дали безкоштовно. Ми прикрутили, але якось воно всю дорогу у нас відвалювалося. З собою ключі брали, щоб по дорозі підкручувати. Потім поміняли колеса містами. Тепер воно не відкручується, а закручується. Я єлі пру цей велосипед. Пішли на базар, накупили овочів, фруктів, приїхали додому. Заїжджаємо, Аліса. Давай, ну. Піднімайся. Ось так. Заїжджаємо і на парковку. Давай. Так він туго йде, що Аліса навіть не може крутити колеса сама. Будемо щось думати, що з ним робити. Закупочку таку чималеньку зробили. <clears throat> Овочів, фруктів. У мене тут картопля, капуста, маракуя. Тут у мене мандарини, сливи. Цього разу взяли. Аліса, будь ласка, не заважай нам. А, авокадо, помідори, яйця. Це в нас був кокос. Аліса рідину випила, залишилася м'якоть кокоса. Дуже зручно, що їх одразу чистять і о, в пакет виливають. Аліса вже тут схватила сливочку і смакує. Ми попередні рази купували, їй не подобалося. Аліса, тобі смачно?
Mm.
Так?
І це все нам обійшлося двісті шістдесят вісім тисяч донг. М, Щось будемо тиждень використовувати, щось більше.
Я ось один вас сім де я.
Один раз сім дев'ять?
Угу, я ось.
Добре. Отак ми рахуємо зараз. Сьогодні день не дуже такий спекотний, така димка трішки на небі. Алісі щось вдома взагалі сьогодні не сиділося. Ми вийшли на вулицю, щоб пройтись. У нас, а, хоч ми вчора їхали на велосипеді, але там з колесом потрібно розбиратися, що з ним робити, чи воно взагалі буде їздити далі. Чекаємо, скоро вже має прийти колесо до нашого самоката, то, сподіваюсь, поремонтуємо та будемо вже більш мобільні. А зараз вийшли на нашу набережну прогулятися. Тут ще є тренажери, Аліса вже залізла. Слухайте, я трішки здивована, тому що на морі така хвиля, зараз вам покажу. Я вже трішки підзабула це, що тут такі можуть бути сильні хвилі. А, мабуть, починається е, сезон серферів. Ми якось, мабуть, з тиждень вже не виходили на набережну, не виходили на море. Не знаю, яка тут була ситуація. Можливо, це сьогодні там щось і такі хвилі, але <laughs> не хотілося б. Бо я такі великі хвилі не, не люблю. Взагалі це небезпечно в такі хвилі заходити в воду, тим більше з дитиною. Ось звідси видно, які здоровенні хвилі. Не знаю, чи передає це камера, наскільки вони здоровенні, але хвилі дійсно дуже великі. І аж от сюди забиває, затікає вода, затікає море. Я бачу, що всі вже е, пляжні кафе починають згортати свою діяльність. Мабуть, сезон закінчився пляжний і починається сезон серфінгу.
О, тут.
Давай сонечко намалюй. Ми вийшли з Алісою на вулицю прогулятися. Вона просилася на велосипед, але з цим велосипедом тільки більше проблем, чим зручностей. Колесо відпадає постійно, губиться цей болт. Вчора вийшли на набережну прогулятися, то ми більше з викруткою біля цього колеса просиділи, ніж гуляли. Болт постійно губився, ми його постійно шукали, поверталися. Ну, коротше, на цьому велосипеді можна тільки виходити і от по доріжці у нас біля дому прокататися, що ми щойно зробили. І прогулюючись, Е, їдучи по вулиці, ми на паралельну сусідню вулицю виїхали. Вийшла дівчинка, привіталася з Алісою, захотіла погратися. Мама дівчинки нас запросила у двір, дівчинка винесла свої олівці і папір вони з Алісою помалювали, я вам трішки зазняла цього. І вони пішли по своїм справам, а ми з Алісою зайшли в канцелярський магазин, купили Алісі наклеючки. Покажи, Алісі, які це наклеючки. І альбом для малювання, тому що він в неї вже закінчився, вона змалювала свій альбом, а їй сподобалося так з дівчинкою малювати, що ми вирішили піти додому малювати, то й купили альбом.
І бабашка.
І що?
І бабася. І бабася.
Баб... Bye-bye, ти казала дівчинці?
Ні, що таке?
А, ти глядачам кажеш bye-bye? А, коротше, прийшли сьогодні колеса до нашого самоката, вони виявилися не підходящі, Женя замовив нові. Тепер не зрозуміло, скільки будемо їх чекати знову нові колеса. Сподіваюся, що, ну, нібито ми так уже подивилися, що нові, які замовили, мають підходити. Але хто знає, Женя каже, може дешевше буде замовити новий самокат, ніж ми будемо експериментувати, купувати колеса, чи вони знову підійдуть, чи ні, але, ну, вирішили спробувати ще раз замовити колеса. Якщо вже не підійдуть, то доведеться купувати самокат, тому що він, ну, вже півтора року у нас, вже також трішки зношується. Але ми б на ньому ще їздили, якби не колеса. Тому як ми будемо ходити на прогулянки, тепер знову питання, тому що велосипед колесо відвалюється, самокат коліс немає, Аліса ходити ногами не дуже хоче. Ну, якось будемо ще чекати ці колеса. У нас виходу немає все рівно. Забираємо наші речі і йдемо готувати обід.
Я
Ми зайшли на базар, вийшли на прогулянку, зайшли на базар, дещо придбали. Йдемо додому. Ми пішки, бо самокат не їздить, велик не їздить. Аліса проситься на ручки, ніжками йти не хоче. Втомилися, сил немає. Звісно, коли немає транспорту, то ми, ми не, не мобільні, то хочеш топ-топ?
О, ні.
Ні, не хочеш топ-топ. Не хоче вона ходити ніжками. О, будемо завершувати це відео. О,
Ось, мама.
на ручки, Аліска, давай, давай трішки ще пройдемося. Будемо завершувати це відео. Дуже дякую, що ви були з нами, що, що підписуєтеся, що коментуєте. Нам неймовірно приємно. Всім бувайте, до зустрічі в наступному ролику.